Кіно про АТО. Іноземець зніме фільм про українських переселенців зі Сходу. Волонтер з Італії Еммануель Ді Белло вирішив показати європейській спільноті, що насправді відбувається в Україні. Каже, нині у масі різношерстних ЗМІ впіймати правду нелегко. Спілкувалася із волонтером наша Юлія Настенко.
Пан Олександр приїхав із Луганська до Сум ще навесні. Каже, за цей час знову встиг звикнути до мирного неба над головою. Тільки от після пережитого жахіття на Сході дуже важко ставити родину на ноги, зокрема через нестачу коштів.
Пытаться здесь по-новому как-то что-то обживаться, что-то. Проблема с работой, проблема с нормально оплачиваемой работой. Финансовые трудности, вот это благодаря церкви мы живем здесь, попали сюда случайно.
Разом із дружиною та трьома дітьми зараз живуть в таборі «Дружба». Загалом переселенців тут близько 30. Зі всіх куточків буремного Сходу. Одна з таких пані Олена. Каже, коли жила в Донецьку, не була такою патріоткою, як зараз.
Там как-то мы не задумывались особо, а здесь вот чувствуем поддержку, очень люди помогают, все вот местные.
Сьогодні тут приймають особливого гостя. Еммануель Ді Белло, волонтер із Італії. Каже, коли дізнався про воєнні дії в Україні, не роздумував ні хвилини.
Спершу я приїхав до України як волонтер від Центру європейських ініціатив, де працюю. Хотів подивитися на Україну, наскільки вона розвинена. А потім вирішив, що також можу передати свої знання та вміння українцям. Я маю на увазі мову, політичну історію тощо.
Хлопець переконує, не вся європейська преса показує правдиву ситуацію в країні. Зокрема, в північних державах Європи люди налаштовані не надто позитивно щодо нас через вплив російських ЗМІ. Тож вирішив показати європейській громаді справжню Україну власним фільмом. Головні герої – переселенці зі Сходу. Еммануель каже, хто як не вони знають, що насправді відбувається в зоні АТО.
Ці люди побували в гущі подій, тож саме вони зможуть розказати, як їм насправді жилося, що вони відчували, коли залишали домівки під свистом куль. Тож уся Європа повинна знати правду.
Зйомки документальної стрічки вже розпочалися. Основне, на що італієць зверне увагу – потреби переселенців та їх настрої щодо європейської спільноти. Лише за півдня проведених інтерв'ю закордонний гість встиг знайти собі друзів у таборі.
Знаєш Ювентус?
Это команда футбольная.
Команда футбольна?
Ну да, Шахтар, Динамо.
Шахтар. Шахтар.
Окрім Сум, зйомки пройдуть у Києві та Львові, а от побачити результат можна буде не раніше осені, як в Україні, так і за кордоном. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.